Епідемічна ситуація в Чернігівській області в цілому залишається складною. Захворюваність на туберкульоз за рік збільшилася на 3% в порівнянні з минулим роком. Встановлено діагноз вперше діагностованого туберкульозу у 677 мешканців Чернігівської області. В першу чергу завдяки впровадженню ефективної діагностики випадків вперше діагностованого туберкульозу в області за рахунок впровадження в закладі системи швидкої діагностики захворювання на туберкульоз та визначення чутливості до протитуберкульозних препаратів за допомогою системи полімеразно-ланцюгової реакції GeneXpert. В результаті застосування даних методів підвищився показник виявлення небезпечних для оточуючих хворих на туберкульоз до 70%, що є одним з кращих показників в Україні. В тому числі за рахунок цих обстежень за минулий рік виявлено 228 осіб на мультирезистентний туберкульоз. Станом на початок цього року в області перебуває на диспансерному обліку 1200 осіб, серед яких 509 пацієнтів з мультирезистентним туберкульозом, із яких 56 вже потребують паліативного лікування. Покращилось проведення профілактичних флюорографічних оглядів серед населення груп медичного та соціального ризику щодо захворюваності на туберкульоз. Смертність в нашій області зменшилася в порівнянні з минулими роками на 15%. Попри певну позитивну динаміку в контролі за туберкульозом, ситуація все-таки залишається складною, оскільки показники захворюваності на туберкульоз, смертності від нього ще залишаються на епідеміологічному рівні. Набувають актуальності проблеми поширення мультирезистентного туберкульозу, що знижує ефективність лікування та значно в рази підвищує його вартість. Поширення коінфекції, тобто ВІЛ-інфекції та туберкульозу, алкоголізму та наркоманії серед контингенту хворих на туберкульоз. Соціальний характер хвороби підтверджує той факт, що в структурі хворих на туберкульоз соціально незахищені верстви населення складають більше 70%. На сьогоднішній день ми продовжуємо працювати над виявленням хворих на туберкульоз. В першу чергу це обстеження груп ризику та етапністю лікування хворих, а саме перевід пацієнтів з стаціонарного на амбулаторний етап. Тобто після отримання інтенсивної фази пацієнти далі будуть лікуватися по місцю проживання для закінчення підтримуючої фази лікування.
Ну, що ще слід сказати, що при вчасному виявленні на ранніх стадіях туберкульозу ця хвороба виліковується майже в 100%.